Ви любите про свої сексуальні бажання розказувати голосно і всім? Напевно, ні. Якщо я розказую про Amalfi, це про стриману сексуальність, про сексуальність і еротизм, який не має кричати на кожному кроці: «Я сексуальний, я чуттєвий, я люблю життя, я люблю чоловіків». Amalfi – це про стриману сексуальність, яка знає собі ціну, знає свою вартісність. Це східнодеревний парфум. В початкових нотах ви здивуєтеся: лимон Amalfi. А от в базових нотах просто нескінченний шлейф сексуальних ноток. Це ветівер, це амбра, це мускус і це кедр.